Вітаю, вітаю всіх, хто допомагає З С У, хто вірить в З С У, робить свій внесок. І сьогодні я хотів би з нашими зі своїми побратимами хотів би передати слова вдячності. По-перше, наш підрозділ, коли був на бойовому завданні, е, дуже потребували ми такого потужного автомобіля або приблизно такого. Ми звернулися до благодійного фонду, до Ірини Міщенко, до фонду Б Ф «Мисливці на орків». І завдяки е, її праці, завдяки також е, внеску Голобородька Олексія, який повністю купив це авто, заплатив повністю за ремонт. І нарешті ми з нашим підрозділом маємо такий чудовий прохідний автомобіль. За це ми щиро дякуємо. Тому, друзі, якщо ви донатите, робите свої внески, будь-яким чином допомагаєте З С У, це все перевтілюється от в таку міць. І за це ми вам щиро дякуємо. І всі працюємо до перемоги. Слава Україні!